Моє волонтерство почалось з квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Київ масово почали звозити поранених а, бійців. А, як тільки з'явились перші поранені в Києві, а самі перші з'явились в Ірпені, в Ірпінському військовому шпиталі, так і почалось моє волонтерство. І я, певно, в травні місяці, як зайшла в київський шпиталь військовий, то я з нього не виходила майже чотири місяці. Я людина бізнесу, я в бізнесі двадцять п'ять років, а дванадцять років я працювала в фінансовій сфері, працювала на фондовому ринку. В, в, після народження першої дитини я започаткувала свій бізнес, який працює і до сьогодення. В рамках фундації «Мрія», яка займається сім'ями полонених, безвісті зниклих, загиблих, я координую напрямок якраз допомоги родинам загиблих і допомога родинам, знаєте, не стільки родинам, хоча дуже багато вдів пишуть про те, що вони відчувають себе покинутими і непотрібними суспільству. Але ми маємо на меті, і я хочу донести свою місію, чому я, чому я зайнялася, да, цим напрямком, тому що з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік я займалася дітьми загиблих. Це були трьох, трьохразові акції на рік. Ми збирали дітей в школу, ми поздоровляли з Новим роком і збирали їх на літній відпочинок. Але в зв'язку з тим, що нас, ми маємо найбільший конфлікт в Європі за часів Другої світової війни, ми маємо усвідомлювати, що ця війна лишить дуже велику кількість кладовищ, кладовищ, да, і взагалі величезне кладовище з наших захисників і захисниць. І сама вразлива категорія в цій війні – це діти, які лишились сирітами або напівсиротами. Їх величезна кількість. Ви навіть не уявляєте, коли ми запустили анкетування і почали збирати дані, ви не уявляєте, є родини, де вдови полишалися з вісім дітей, дев'ять дітей. Це страшні цифри і це страшна статистика. І, знаєте, тут трохи здорового егоїзму. Якщо ми зараз не вкладемо в цих дітей свої сили, своє, свій час, не вкладемо в них матеріальні зусилля, моральні зусилля, не стабілізуємо їх психологічно, тому що згідно нашого анкетування тридцять відсотків родин потребує психологічної допомоги. Це ті, які усвідомлюють це, насправді вони всі її потребують. Якщо ми зараз це не зробимо, то ми будемо мати через п'ять, сім, десять років суспільство, де вже ці діти, які отримали базову якорну травму дитинства, це втрата когось з батьків, а часом бувало так, що Виховувала тільки мама, і загинула мама, і лишається дитина на опіку стареньких бабусів і дідусів. І якщо ми зараз не вкладемо в них свої сили, то ми будемо мати дуже серйозні проблеми у майбутньому. Для мене це таке дуже болюче питання. І е, якщо ви, я більш ніж впевнена, ви всі розумієте про світлину, про яку я зараз розкажу, де дитина, поховавши, шестирічний хлопчик, поховавши маму на подвір'ї свого будинку, потім носив їй, коли вже пройшла деокупація, носив їй е, на могилу е, їжу. Да? Цю дитину зараз взяла опіку над ним бабуся, якій біля вісімдесяти років, дитині шість років. Давайте скажемо собі чесно, чи зможе ця бабуся виростити цю дитину? Не зможе. І це правда. Я, ви знаєте, категоричний, для мене взагалі це такий совковий рудимент, це інтернати або будинки, дитячі будинки, це такий рудимент, якого, який не існує в жодній демократичній країні, його не існує просто, це нам залишок від Радянського Союзу. І я категорично проти, проти того, щоб е, такі діти опинялися в е, дитячих будинках або в інтернатах. І ще давайте зрозуміємо, ще раз кажу, що поствійськове суспільство, воно буде дуже складним. І самі, самі незахищені в війні це якраз діти, тому що ну, діти не мають взагалі цього бачити. Але вони вже отримали досвід, е, страшний досвід втратити когось з батьків. Е, чому мені це болить так? Ви знаєте, моя мама тридцять дев'ятого року народження, вона дитина війни. Вона якраз та дитина, яка пережила безбатьківщину цю, да? І от вона, їй вже вісімдесят з лишнім років, вона е, до сих пір вона розповідає, що саме страшне в житті все можна пережити, окрім одного, коли в тебе немає батька. Да? А ще у нас багато захисниць, е, які загинули, і яких також були діти. Не дивлячись на те, що у нас багатодітних чоловіків не мобілізували, ми це знаємо, а у нас зараз буквально на днях ми збирали відправлення для двох сімей. Це дві сім'ї, в яких вдови виховують дітей. В одній сім'ї вісім дітей, в другій сім'ї дев'ять дітей. Багатодітні сім'ї, настільки багатодітні сім'ї, і вони лишилися самі без чоловіків. І таких історій маса. Навіть якщо жінка лишилась з двома дітьми, але молодшій дитині там, вона там, грудного віку до року, да, ну, це неможлива історія навіть Пережити мамі самій, а якщо мама не буде стабільна, ніколи не буде стабільної дитина. І ще хочу сказати, що дуже багато історій – це біженці з Луганщини, з Донеччини, з Маріуполя. Це ті сім'ї, які втратили житло, втратили все, вибігали тільки в тому, чому були, і чоловіки загинули на війні. Це взагалі, це, це такі історії, коли хочеться, просто ти не знаєш, що робити, да? Чим допомагати в першу чергу, що, що, що треба. А треба все. І дуже важливо, щоб ми як суспільство, знаєте, як коли в зграї а, хтось е, в зграї тварин, хтось гине з батьків, е, наприклад, там левеня, да? Е, зграя виховує це левеня. І ми повинні зрозуміти, що зараз якимись акціями там три рази на рік чи там подаруй дитині, ми не доб'ємось того, що все суспільство повинно включитися в, е, і зрозуміти, привчити себе до думки, що ті діти, які лишились внаслідок повномасштабного вторгнення без батьків, вони – це наша зона відповідальності. Ми за них несемо відповідальність, і ми маємо їх виростити для того, щоб, ну, в першу чергу, лишитися людьми в своїх особистих очах, а ще й в очах своїх дітей, тому що наші діти будуть наслідувати наші приклади. Моя тринадцятирічна дитина, це старша дитина, це дуже добре усвідомлює. І для нього, мама, ти зараз що робиш? Займаюся дітьми загиблих. Чим допомогти? І це нормально, це правильно. Ми повинні так змінити свій світогляд і зрозуміти, що ці діти не мають плакати на самоті, ці діти не мають е, переживати своє горе на самоті. Якщо вони не отримують допомогу, не отримують соціалізацію, не отримують нормальне навчання, не отримують психологічну допомогу, ми будемо мати серйозні проблеми в суспільстві. На сторінці Фундація «Мрія», на сторінці Юлії Паєвської, на моїй сторінці є анкета, яку можна заповнити родині військовополоненого, безвісті зниклого, загиблого, померлого. У нас є ще категорія померлих, це ті, які померли від поранень в лікарнях. Всі ці категорії підпадають під нашу опіку. На сьогоднішній день на нас вже оброблено більше двох тисяч, це, це менше місяця ми працюємо, більше двох тисяч анкет. І от вчора у нас була велика відправка, тільки за день ми зробили відправлення на сто сімей. І от в Одесу я до вас приїхала, і також, також я їду в дві родини і везу подарунки по запитам. Ми зробили дуже деталізовану анкету, де зазначається Вік дитини, чим вона займається, чим вона хоче займатися, чи спортивні змагання, чи ай ті, чи ще щось. І е, згідно цих запитів ми проводимо аналіз, що найбільше потребує родина, що най-, ну, чим допомогти. І е, наші відправлення, вони не такі, знаєте, якісь, е, ну там, давайте чимось допоможемо. Вони дуже, е, скажімо так, е, змістовні, тому що ми маємо інформацію про сім'ю, ми маємо інформацію, чим займається дитина, що вона любить і чим вона хоче займатися в майбутньому. Хотілося б зазначити, що, як на мене, е, органи місцевого самоврядування мають, ну дивіться, вся інформація по загиблим, по ветеранам війни, вони знаходяться в пунктах постійної дислокації. І тільки в співпраці з органами місцевого самоврядування ми можемо зробити і втілити якісь державні програми. Бо я не знаю, що відбувається, наприклад, в селі на Бессарабщині, або я не знаю, що відбувається в селі там, в Рені, я не знаю, що відбувається в селі в Ужгородській області. Я не знаю, тут потрібна співпраця з усіма регіонами, з усіма громадами, да? Тому що це в селі знають, хто де, в кого помер і чим допомогти. І чи є дах на, на будинку, чи є там корова, яка годує, чи ще щось. Ми можемо робити загально українські такі масштабні акції, але тільки в співпраці з місцевими органами самоврядування, тільки в співпраці з людьми, які мають доступ і знають, що потрібно, тільки так ми можемо вирішити цю проблему.